Ем, одну, не можу розібрати. Однолітків, розвинути поетичне і філософське мислення, пізнати більше про поезію, познайомити з новими письменниками, ну просто мети такої сьогодні не стояло, е, дізнатися більше про поезію, радості, доброго почуття гумору, доброти, патріот... Хочу грамоту. Хтось жартівливо написав «хочу грамоту». Ми здогадуємося, хто це написав. Я хочу вас запитати, чи здійснилися ваші очікування від заняття? І взагалі, взагалі кілька, кілька слів, грамоти немає нікого сьогодні.
Грамоти немає.
Що є, Карінка, для тебе?
Ну, особисто для мене було цікаво почути думки, що ж для людей, що ж таке для людей серце і як вони взагалі можуть вирішити проблему, якщо там люди черстві і бездушні загалом. Ну, також було цікаво ще про, про те, що для нас поезія.
Мені теж було дуже цікаво. Танюша.
Мені дуже сподобався цей урок відкритий. Я дізналася більше про людей, які вони були раніше, які, ну, для чого людям теж серце, як вони, як вони використовували це серце в добру чи злу.
Як використовували, так.
Да. Е, я дізналася, що таке поезія, яка буває, які бувають почуття, правила, яких треба буде дотримуватися. Ну і більше я дізналася про доброту і про серце.
Більше про доброту. Я теж багато від вас дізналась, Маріночка, будь ласка.
Ну, цей урок мені приніс багато чого. Я багато дізналась про поезію, ну, більш розгорнуте таке поняття. Е, дізналася, що ж для людей являє собою серце. І е, ну, я зрозуміла, що е, серце — це дуже важливо для людини. Ним треба користуватися, е, щоб в людей було милосердя і щоб вони були добрими.
Спасибі, спасибі. Влада, скаже кілька слів?
Щоб е, поезія це вона створена для того, щоб людина, коли пише вірш, і в неї якесь зло, чи ну якийсь поганий якийсь настрій, щоб вона, вона виправляє це, вона пише вірш і їй стає від цього легше.
Поети виливають свої думки на, на, на папір, е, що думають інколи.
Це було цікаво тобі, так? Мені теж. Женя.
Ну, у нас правило написано, що ми повинні бути усміхненими, тому я до цього уроку віднісся з гумором.
Ну, пам'ятаючи, що грамоти тобі сьогодні не дали, твої очікування результати не здійснились, ми всі вже усміхнені і щиро вдячні тобі за це. За нотку гумору. Віталіночка.
Я дійсно почула більше про поезію, дізналася більше цікавого, що мене цікавило, почула думки моїх однолітків про серце, навіщо людині серце. Мені дуже сподобалося.
Мені дуже сподобався цей урок. Дізналася більше про серце. Най... Ну, серце для людини це найголовніше.
Мені сподобався цей урок тим, що я дізналася більше про поезію, що це таке, про, про почуття гумору, там, любові та
Чудово, Танюшка.
Ну, я дізналася на цьому уроці дуже багато цікавого, ну, про серце, що для чого воно людині.
Сподобалось дуже, так?
Я дуже рада була поспілкуватися з однолітками. Більше дізналася про поезію, про серце.
Чудово, Яночка.
Мені дуже сподобався цей урок, я дізналася думку однолітків про серце. Ну, сподобався урок.
Сподобався. Віталінка ще що хотіла.
А мені ще дуже сподобався урок тим, що він не був за сценарієм. А тут кожен виражав свої думки сам. Те, що він думає, те, що в нього в серці.
Спасибі тобі за це. За комплімент.
Це вам
Можна. Карінка, спасибі.
Ну, от, е, мені прийшла така в голову думка, що треба, що треба користуватися серцем з розумом.
Трошки голосніше, бо там З розумом. Це такий логічний висновок. Я ще на початку такий червону ниточку в твоїх словах це почула. Ще Танюшечка щось хоче сказати.
Я хотіла сказати, що е, да, потрібно користуватися серцем з розумом, тому що якби в нас не було розуму, ми б не знали, що нам робити. Серце нас то було, да, да.
Ми б піддавалися б тим емоціям.
От серце нам підказує там вбивати людей, да? То ми вбивали.
Хай Бог милує.
Да. А ми не думаємо головою, чи це треба робити, чи не треба. Ми не думаємо, ми не думали про людей других, чи треба їм допомогти, чи не треба, чи нехай так буде, як було.
Філософські думки, за те, що ви є такі щирі, такі творчі. Я дуже надіюся, що ви будете жити тільки позитивними емоціями, які багаті ви сьогодні гарні визначили, і не тільки цими, які визначили, взагалі в житті. Що ви свою творчість не розгубите в майбутньому, і щоб вам було завжди на душі сонячно, радісно, Женя, весело, приємно, щоб вам у серденько ваше завжди світило лише добро, щастя, щоб ви були здоровими, усміхненими і щасливими. Щиро вдячна, я дуже вас люблю, дуже люблю і кажу вам сьогодні до побачення, до нових зустрічей.